Із хреста прозвучало, звершилось, кров із тіла текти перестала, незвичайну спасаючу силу вже пролита тоді вона мала. І здригнулись від поштовху скелі, і котилося з гір каміння. Траур з неба упав на землю, відкриваючи шлях до спасіння. Розійшлися усі поступово, тільки ворони чорні кружляли, і від Божого світла любові темні тіні від них утікали. А надвечір із Аримафеї прийшов Йосип, просив він Пилата, щоб у гробі новому у скелі дав Ісуса Христа поховати. І Пилат це зробити дозволив, бо не бачив вини він в Ісуса, бо виконувалась Божа воля воскресити й спасти людські душі. Узяв Йосип Ісусове тіло, загорнув у нову плащаницю і поклав його в гробі надійнім, бо в Ісуса таємно учився. Вхід до гробу ось цього нового кам'яна тепер брила закрила, і розгублені учні Христові. За камінням Ісусове тіло. Там поставили вірну сторожу, щоби тіло Ісуса не вкрали. Бо воскреснути мав Син Божий в третій день по святому Писанню. Рано вранці, коли ще все спали, а на небі світилися зорі, дві Марії тихесенько встали, їх єднало однакове горе. Йшли, щоб тіло Ісуса мастити, з хвилюванням по вранішніх росах, бо у муках помер їхній вчитель, їхній любий Спаситель, Син Божий. Раптом світло крізь листя пробилось, де Ісуса у гробі поклали. Дві Марії на мить зупинились. Сів на камінь відвалений ангел. Його вигляд, немов блискавиця, його одяг, як сніг, білий-білий. Навіть скелі тоді затряслися, а сторожа упала й тремтіла. Ви не бійтеся, ангел промовив, бо я знаю, до кого прийшли ви. Він воскрес, і нема його в гробі. Тільки місце, де був він, лишилось. Він воскрес, що воскрес наказав вам. Поспішіть, розкажіть його учням. Слава Богу, Всевишньому слава, що він був, що він є, вічно сущий.